Наприкінці серпня уряд запровадив програму, за якою роботодавець, що працевлаштував В П О чи людину з інвалідністю та підготував для неї робоче місце, має можливість отримати компенсацію вартості облаштування такого місця.
Якщо працевлаштовується інвалід першої групи, то компенсація сто тисяч гривень. І якщо компенсація, якщо це інвалід другої групи, то компенсація складає шістдесят сім тисяч гривень. Ці кошти можна потратити на меблі, на пандус, на перила, на комп'ютерну техніку і багато такого іншого. Те, що потрібно для того, щоб покращити обстановку для інваліда,
Подати заяву на отримання такої компенсації можна лише протягом дев'яноста діб з моменту працевлаштування особи.
або через Дію, або до центру зайнятості. І якщо рішення буде ухвалене, то протягом п'яти днів роботодавець отримає кошти.
У разі працевлаштування В П О роботодавець отримує компенсацію у розмірі двох мінімальних зарплат.
Це по триста тридцять першій постанові, там дві мінімальні заробітні плати, це тринадцять чотириста, або якщо це В П О з дві тисячі чотирнадцятого року, то там протягом двох років через один місяць мінімальна заробітна плата. І якщо він, ця людина працевлаштовується до роботодавця, а перед цим на неї отримували компенсацію, то вона не підлягає компенсації.
Отримати відмову роботодавець може у разі, якщо має заборгованості зі сплати податків, заробітної плати, єдиного внеску, є банкрутом або проти нього порушено справу про банкрутство, надав неповний пакет документів або зазначив недостовірні відомості щодо себе та працівника.